Я просто хочу сказати, що хороших високих результатів в агрономії не буває без глибокого розуму і натхненної праці. І якщо ти не прогнозуєш, а прогнозувати ти можеш тільки тоді, коли ти знаєш проблему, ти маєш досвід. Отакі роки, як сьогодні, ну, 25-й зима, за мої 35 років вони були. Можливо, не так їх багато, але 5-6 таких років було. І я добре пам'ятаю, що може бути вже після відновлення вегетації, які ситуації на полі, що необхідно робити, розумієте? Це як лікар, той же самий хірург. Одне діло, він після інституту 2-3 роки працює, а друге діло, він працює вже 30 років, скальпель тримає в руках. Провів тисячу операцій, він вже знає можливі наслідки і можливі проблеми. Ми не лякаємо нікого. Ми попереджаємо, що такі проблеми можуть бути. А вже це рішення людини робити це чи ні. Вітаю, друзі, на нашому каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, відразу скажу, що поставте ваші вподобайки за інформацію, яку ви отримаєте. Ваша підписочка, якщо ви не підписані, поширення інформації. І напишіть, з якого регіону ви задаєте запитання або нас дивитеся. Нам також цікава географія, де ви знаходитеся. Сьогодні дуже багато серед ваших запитань, питань, а що очікувати на посівах, наприклад, озимої пшениці, які можуть бути проблеми. Ну, наприклад, шкідники чи хвороби, чи, можливо, інші якісь проблеми. Ми недавно зробили відео про кліща червононогого зимового. Це також особливо на півдні України. Але що, друзі, я вам скажу, що цей рік буде 2025 надзвичайно таким от насиченим, неочікуваними такими несподіванками з точки зору і шкідників, і навіть хвороб. Ми очікуємо, що в цих умовах, коли така була тепла зима, це морози, які були, ну, це незначні таке похолодання, друзі, воно майже ні на що не вплинуло. Воно не зменшило популяцію шкідників. Але шкідники, особливо в такі посушливі роки, вони будуть агресивно, тобто вони будуть розвиватися і набирати такого Характеру, який дасть можливість просто робити надто високу шкоду. Хвороби можуть набирати епіфітотійного характеру, не дивлячись на те, що посухи, друзі, на полях дуже багато залишилось інфекцій ще з попередників. Багато септоріозу, багато кореневих гнилі, багато інших проблем. Те ж саме відмічається розвиток борошнистої роси, особливо на добре розкущених посівах. І сьогодні виграє той, хто превентивно буде працювати і по захисту від хвороб небезпечних, і по захисту навіть від шкідників. Якщо конкретніше, давайте так, які шкідники можуть завдати найбільшої шкоди, друзі? Це так звані шкідники з сисним ротовим апаратом. Це мухи, це попелиця, це цикади. Їх буде дуже багато. І тому ви слідкуйте, весна буде ранньою, вегетація розпочнеться швидко, але не потрібно прозівати якраз от чисельність шкідників. Ми вже говорили про краєві обробки полів, для того, щоб зменшити популяцію, не дати їй розповсюджитись по всьому полю. На добре розвинутих посівах пшениці, як я вже сказав, є багато септоріозу, є багато борошнистої роси, може бути розвиток і піренофорозу, може бути розвиток і інших захворювань, кореневі гнилі. Через те, що попередники в нас не зовсім добрі. І буде великий розвиток і різних хвороб. Необхідно застосовувати фунгіциди двох-трьохкомпонентні, друзі, двох-трьох хімічних класів. Тому ви обов'язково дивіться, саме головне діагностика. Визначити, а яка проблема на полі, яке захворювання. Вносити обов'язково потрібно, мабуть, буде вже в комплексі і фунгіцид, і шкідник, і, мабуть, і гербіцид. Через те, що все буде розвиватись досить швидко. Якщо буде рання весна, почнеться сівба, почнеться внесення, тобто роботи оприскувачів на інших культурах, тому необхідно встигнути своєчасно захистити посіви пшенички від небезпечних і шкідників, і хвороб. Далі можуть бути і інші захворювання, але це буде далі, ми ще зустрінемося не один раз в посівах чи на полі, на пшеничному, і будемо вас попереджати. Я нікого не лякав. Я ж не бабай, щоб лякати. Чи не мара. Та не лякаємо, ви можете нас взагалі не дивитися, ви можете відписатися. Все буде добре, не лякайтеся. Питайте, дзвоніть, і все буде добре.
Ну, от, через тиждень весна. Далі буде наростання температур. Як би не як, але буде за весною літо, а за літом осінь. Влітку вже пшениця буде збиратися. Вже основний період її вегетації пройшов. Вона в липні збирається, вона в вересні, в жовтні сіється. То от порахуйте, ми десь на екваторі вже знаходимося. Тобто одну половину. А для озимої пшениці сама велика частка, от іменно коли це якраз зимовий період. Далі наступає інший критичний період, це формування врожаю, це вихід в трубку. Це вже десь березень, квітень місяць. От ми якраз і наближаємося до цього періоду другої критичної межі. Тобто зима вже позаду, але весна попереду. І що сьогодні на озимій пшениці необхідно якраз буде зробити? Це і внесення регуляторів росту на перерослих, і не обов'язково перерослих. Через те, що ріст регуляція, ну, морфорегулятори, це продукти гормонального походження, вони впливають і на розвиток кореневої системи, і на фізіологічний стан посівів. Це класно. Можна цим заходом можна поліпшити в рази стан посівів. Далі це внесення гербіцидів, фунгіцидів, інсектицидів. А які необхідно внести? Ну, при цій посусі, ну, є триазоли, які просто, ну, не бажано вносити. Через те, що вони можуть настільки пригнітити розвиток рослин, і ми втратимо половину врожаю. А такі є продукти, які гормональної такої дії, ріст регулюючої. А ми ще і регулятор несемо, а потім ще і фунгіцид, який також вдарить по башці рослинку. Далі необхідно дивитися шкідники. А мікродобрива. От в таких умовах сьогодні продукти на основі міді. Просто марганцю необхідно вносити, магній, сірка, також особливо в цей критичний період, період виходу в трубку. І так, так, і так, ідемо, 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 і аж до липня, коли почнеться збирання. Виходить комбайн і збирає 8 тонн. Красота. А так ти наробився, рік пройшов, виходить і збирає 3 тонни пшениці. То навіщо така пшениця потрібна? Тоді впадає така впевненість, людина в розпачі, втрачає всі гроші потратив, нічого не заробив. А я б краще соняшник посіяв. То не потрібно займатися, якщо ти не слухаєш тих, хто тобі дасть хорошу пораду. А хто може хорошу пораду дати? Той, хто мав якраз відношення до високих, хороших результатів. Я вчуся, для мене вчителі — це ті хлопці, наприклад, по кукурудзі, які получають по 40 тонн.
Ну, розумієте самі. Чи якщо я ріпаком займаюся, для мене вчителі, хто получає по 10-12 тонн ріпаку. Сам я получав 6 тонн ріпаку, 10 ще ні. Ну, можливо, ще все попереду. Тому поле — це полотно. Да, бери фарби і малюй. Це теж класно, да. І пензлик це якраз як рука агронома чи його ноги. Як він зробить, така і буде картина. Художник пензликом картину може намалювати, і вона буде коштувати мільйон доларів. Ну так народжувалися геніальні художники, да? Свого часу. А агрономи то також народжувалися, коли вони могли своїми діями, своїм розумом отримувати просто шикарніші урожаї. Оце якраз і задача сьогодні. Наперед все спрогнозувати. А ми, крім того, що прогнозуємо як нашим партнерам, ми ще і надаємо поради аграріям. Через те, що ми самі аграрії, хочемо, щоб аграрії в Україні були і успішні, і прибуткові. Через те, що це складові молекули нашої аграрної держави, фермера, аграрії. Будуть вони успішні, буде Україна успішна. Оце наша задача, задача нашого каналу. А ваше діло — лайки, вподобайки, підписка, не підписка. Да. Головне навчитися і використати цю інформацію вірно. Пока. Питайте, коментуйте, підписуйтесь, ставайте спонсором. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!